Від 9 ранку робітники Луцьктепла працюють на Молоді 14. Розкопали магістральну мережу, через яку йде теплопостачання на 33-й мікрорайон Луцька від котельні на Карбишева. Робітники, які працювали на місці, коментувати ситуацію Суспільному відмовилися. Директор підприємства Іван Скорупський каже, відкачують воду, щоб заварити трубу в кількох місцях.
Однак витік на магістралі 530 міліметрів. Ось, якби він є серйозним, тому що спостерігаємо, цей витік збільшується, підживлення мереж зростає, і це зростання може призвести до того, що в аварійному випадку може зупинитися котельня. Аби цього не допустити, ми вирішили виконати роботи ці сьогодні.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, чи стало холодніше в їхніх квартирах після відключення опалення.
Я знала. Я була до цього готова сьогодні зранку і <laughs> не перевітрювала хату. То зранку встаю, відкриваю всі вікна, але батареї холодні.
Теплі були, але зараз єлі-єлі, душа в тілі. Щоб так було, як тепло, то не відчувається. Зараз от в кімнаті прохладніше набагато, як було раніше.
Відключення я зараз не помітив, чи вони є, чи немає. Чесно вам скажу. В одній кімнаті крайній, да, 16-17 градусів. До 17.
Діти не будуть відчувати дискомфорту саме.
Директор 10-ї школи Олег Михальчук каже, напередодні температура води на вході в систему опалення навчального закладу була 50-55 градусів, сьогодні – 35.
У нас подача 35, а на обратці тепла 30. Це абсолютно нормальна температура у нас в навчальному закладі в межах 20-22 градусів по класах. Ну і на цю годину, принаймні десь на першу годину дня, в нас абсолютно не відчувається якихось проблем з теплопостачанням. Ми абсолютно до 6 години зможемо працювати. Температурний режим за рахунок якраз утеплення в нас буде на такому достатньому рівні.
Зі слів директора Луцьктепла Івана Скорупського, у 5 дитсадках і 3 школах не відчувається зниження температури, бо ці освітні заклади обладнані індивідуальними тепловими пунктами.
ІТП працюють, мережа нагріта, теплоносій нагрітий до температури майже 70 градусів був на 8 годину ранку, тому як таке тепло в будинках присутнє і будинки за період виконання цих робіт не розхолодяться.
Послуги постачання тепла і гарячої води відновлять увечері, каже керівник. Павло Мельничук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.